З першого квітня двадцять чотири школи міста перейшли на змішаний формат навчання. Як зазначають у профільному департаменті, нині від батьків учнів зростає запит на збільшення таких закладів, де діти зможуть приходити на навчання у класи. Тож пріоритетом є виведення на змішаний формат усіх учнів міста та області з першого вересня. Але деякі школи не зможуть це зробити через відсутність укриттів.
На сьогоднішній день по закладам загальної середньої освіти двадцять вісім закладів освіти не мають укриттів взагалі і не мають можливості для того, щоб побудувати або організувати будь-яке укриття. На сьогоднішній день проводиться робота, направлена на те, щоб проаналізувати можливості цих закладів освіти і в разі невеликої кількості навч... учнів, невеликої кількості дітей, які приходять на навчання, щоб вирішити питання до оптимізації таких закладів освіти.
Менше учнів – менше грошей. У департаменті освіти і науки міськради зазначають, майже на сім з половиною тисяч дітей менше у порівнянні з попереднім роком. Нині навчаються у запорізьких школах. Тож в освітньому закладі, де учнів менше, ніж передбачено Міністерством освіти, буде проблема з фінансуванням, адже вони не відповідають формульному розрахунку, за яким виділяється освітня субвенція. Тож кошти на них має надавати місцевий бюджет, який і так дефіцитний.
Значною проблемою на сьогодні є утримання та належне функціонування шкіл із малою наповнюваністю учнів. Фактична середня наповнюваність класів у поточному навчальному році у школах міста становить двадцять шість і три десятих учні без урахуванням класів З П Р, двадцять п'ять і вісім відповідно з урахуванням класів для дітей з затримкою психічного розвитку, тобто менше за розрахунково двадцять сім і п'ять десятих. Значить, різниця має покриватися за рахунок коштів місцевих бюджетів.
Станом на сьогодні у нас лише сорок тисяч дітей знаходяться у місті Запоріжжі. І та мережа, яка на сьогодні існує, вона з точки зору фінансування неефективна. І ми бачимо, що на сьогодні у нас всі проекти рішень по бюджету з січня місяця виходять з зауваженнями стосовно того, що не збалансоване, немає джерел фінансування по потребам.
Про зменшення кількості учнів говорять і директори шкіл, в яких раніше не було жодних проблем з наповненістю класів.
Потреба ну, навчатися в М Г А була серед населення досить високою. У мене було наповнення в середньому завжди понад тридцять учнів, тридцять один учень в середньому.
На е, цей момент у мене наповнення е, двадцять шість і чотири. От ми побачили, як іде, ну, падіння контингенту. Так само щодо набору до першого класу. Минулого літа я набрала не без потуг на три класи. Цього року у мене зараз п'ятдесят п'ять, тобто я набираю на свої два класи.
На наступний навчальний рік, за оцінками освітян, кількість учнів ще знизиться, щонайменше на три з половиною тисячі. Вже нині є школи, де середнє наповнення класу п'ятнадцять-вісімнадцять учнів. Тож в освітньому середовищі Запоріжжя обговорюють, як можна трансформувати мережу освітніх закладів, аби вона відповідала сучасним потребам та викликам. Для цього створена спеціальна експертна група на рівні обласного управління освіти та науки.
Працює на сьогодні ем, робоча група, яка створена наказом обласного департаменту по трансформації мережі закладів освіти з колективами закладів освіти, з батьківською громадськістю. Ми взяли заклади освіти, які насправді є найбільш затратними з точки зору фінансування, там, де малочисельні заклади, і по кожному з них розглядаємо різні варіанти для того, щоб оптимальну мережу створити.
Виважені управлінські рішення щодо формування мережі класів в закладах освіти, мережі закладів освіти міста дозволять нам не лише підвищити якість освітніх послуг, а й, але й оптимізувати відповідні бюджетні витрати.
Тож після обговорення колегія затвердила рішення про необхідність трансформації мережі шкіл для забезпечення належних та безпечних умов для навчання. Напрацьовані варіанти передадуть на розгляд депутатів міськради, які й затвердять остаточне рішення. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.